Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуй продукти та вигравай джекпот 5 мільйонів гривень. Відтепер білети числової лотереї «Лото 6 із 36» можна придбати у мережі супермаркетів «Новус». А в ефірі 3666 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 36 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 1, 29, 35, 27, 19. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8598 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 42, 26, 5, 22, 45, 40, 28, 30, 74, 24, 19, 62, 49, 71, 18, 73, 23, 39, 69, 37. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7451 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 0, 1, 4. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 0, 1, 4. Бережіть себе. Все буде Україна!